Доброго дня, шановні глядачі! Місяць-два і скоро весна. І ті, хто має дачу, живуть в будинках чи от-от скоро стануть щасливими власниками, вже починають придивлятися до садових меблів. Всі ми маємо різні смаки та пристрасті до певних матеріалів. Отже, роздивимося сьогодні варіанти меблів з дерева, штучного дерева, пластику та металу. Розкажемо, що таке артвуд, хардвуд, про цінність одного із видів хардвуду – меблів з евкаліпту та, власне, як доглядати за дерев'яними меблями. Але перш за все, ви повинні зрозуміти, скільки вам потрібно місця для ваших майбутніх меблів, де вони стоятимуть та де зберігатимуться взимку. Все це впливає на ваш остаточний вибір. Наші пластикові меблі виготовлені з 100% поліпропілену. Вони не містять домішків вапна та інших хімічних речовин, які будуть негативно впливати на якість товару. Зберігають свій природній колір та на них з часом не з'являються сірі плями. Саме пластикові меблі максимально витримують природні капризи, але візьміть до уваги те, що під дією сильного морозу під час удару вони можуть тріснути. Алюміній. Такі меблі легкі, елегантні та стильні, за доступною ціною. На балконі свого будиночку чи на великій терасі ви можете поставити ось такий кавовий столик. Алюміній часто йде в комбінації з іншими матеріалами, такими як дерево, скло, петан. Алюмінієві меблі довго слугуватимуть і, на відміну від металевих, вони не заіржавіють, адже мають порошкове покриття, яке було протестоване і використовується в машинній індустрії вже багато років. Як альтернативний варіант до алюмінієвих меблів, ви можете придбати металевий кавовий столик та стільці. Сталь – більш доступна альтернатива алюмінію. Такі меблі більш важкі та міцні, вони важко ламаються. Недоліком є те, що з часом сталь може заіржавіти, на відміну від алюмінію. Проте цей кавовий столик захищений додатковим захистом, він пофарбований. Петан – це міцний і в той же час гнучкий синтетичний плетений матеріал, який виготовлений з поліетилену. Лавочки та стільці з петановим плетенням легкі та елегантні та можуть поєднуватися з різними столами із скла чи артвуду. Артвуд – це вид дуже стійкого пластику, який називається полістирол. Наша столешня із артвуду – це гарний вибір для тих, хто хоче придбати гарні меблі з структурою дерева і в той же момент не хоче витрачати свій час на чищення та систематичним намащенням його олією. Артвуд має декілька переваг над натуральним деревом. Такий матеріал відштовхує вогкість та цвілість, тим самим збільшує час експлуатації вашого столу. В додаток, артвуд дуже стійкий до зовнішніх пошкоджень.
Бачите, не залишається ніяких слідів. Хардвуд – це 100% натуральний матеріал. Цим терміном називають дерево, що достатньо міцне для виготовлення меблів, наприклад, з дубу, ясену, евкаліпту. Оскільки хардвуд – це живий матеріал, відтінок з часом може змінюватись. Коли ви купляєте меблі з хардвуду, ви повинні бути готові, що за ними потрібно доглядати, чистити та мастити олією. Після розпакування та збірки потрібно намастити олією ваші дерев'яні меблі два рази протягом та в кінці сезону. Взимку варто правильно зберігати ваші меблі. Вони повинні знаходитись в добре провітряному приміщенні. Щодо літа, майте на увазі, всі наші меблі захищені від ультрафіолетового випромінювання, що означає, що вони не відцвітатимуть на сонці. Сподіваємось, дана інформація була корисною. Вдалих вам рішень та покупок!